Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять перше та двадцять друге вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, двадцять перше вересня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Телець. Можна займатися посадкою озимих часнику та цибулі, посівами насіння сидератів, зелених культур у теплицях, посадкою цибулин весняних квітів. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин будь-якими добривами. В саду висаджуємо саджанці будь-яких рослин, нарізаємо живці та укорінюємо їх. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. Нарешті можна розпочинати обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. двадцять першого вересня сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання, для різних заготівель та для квашення капусти та інших овочів. Важливо для здоров'я на двадцять перше вересня. Сьогодні не використовуємо для харчування свіже молоко, вершкове масло, не використовуємо різні соління, борошняні вироби, каву, солодощі і не використовуємо алкогольні напої. Готуємо для здоров'я такі страви, страви з риби, з морепродуктів, з печінкою тріски дуже смачні салати. Їмо молочнокислі продукти, саме молочнокислі, вівсянку, доступні овочі, фрукти, ягоди і салат листя, салату дуже корисне. П'ємо чаї з ромашкою, м'ятою, шипшиною та лимоном, тим більше, що вже похолодало і хочеться гарячого чаю. П'ємо чай саме з цими травами та з лимоном. Смачного вам! Завтра, двадцять другого вересня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Телець до тринадцятої години двадцять п'ять хвилин дня, а потім перейде в знак Близнюки. п'ятнадцята година сорок три хвилини – це час дня осіннього рівнодення. День і ніч стануть рівними за тривалістю, символізуючи баланс та гармонію. Цей день – це третя кардинальна точка року, яка активізує стихію повітря. Нічого не сіємо та не саджаємо. Поливи та підживлення необхідно завершити до шостої години ранку, тому що наступний знак після тільця, Близнюки, це час стихії повітря. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. Можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах.
Але краще в цей день просто відпочивати. Наші мудрі-мудрі предки просто підводили підсумки і мріяли про майбутнє. двадцять другого вересня сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання, якщо це є в цьому необхідність, готуємося і можемо виготовляти різні смаколики на зиму. І до десятої ранку ще можна проквасити капусту та інші овочі. Заквасюйте. Смачного! Важливо для здоров'я на двадцять друге вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Тут будуть працювати більше енергії знаку Близнюки, тому потрібен прийом їжі часто, але невеликими порціями. І в Близнюках не використовуйте для харчування щавель та шпинат. Це антагоністи цього знаку. І будьте обережні з ліками. Що ж можна смачного приготувати? Готуємо такі страви, каші всіх видів, страви із риби, із морепродуктів. Хто їсть м'ясо, використовуйте для приготування м'ясо курки, індички або куріпки. Готуйте квасолю, сою, боби, горох, зелений горошок, цвітну капусту. Використовуйте для харчування селеру, гранати, редис, кріп, мак, кунжут, мигдаль та будь-які горіхи. Смачно! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Усіляких вам гараздів, спокою і достатку, любові вам і злагоди, уміння, терпіння і Божого всім вам благословіння. Ми з вами зустрінемося ввечері. На все добре, здоров'я міцного та щастя вам людського!